Вітаю вас, підписники та гості! Щоб не перевантажувати себе на кухні перед святами, приготувати пісочні тарталетки для салатів і закусок та млинцевий декор для святкових страв можливо за два чи три тижні до свят. І це, скажу я вам, суттєво зекономить не тільки ваш час, а й кошти з вашого гаманця. І спочатку покажу вам швидкий спосіб приготування тіста для тарталеток. І щоб зробити це миттєво, замішувати тісто буду в чаші блендера. Завантажую до нього двісті грамів вже просіяного борошна з вмістом білка десять і три. Це означає, що воно бюджетне. Ну і, звісна річ, для ліпшого смаку мені знадобиться пів чайної ложки солі. А для ліпшого колірування кошиків одна чайна ложка з чубчиком цукрової пудри або ж цукру. Як ви знаєте, в пісочному тісті основним розпушувачем є масло чи маргарин. В мене сімдесят грамів добре охолодженого вершкового маргарину і тридцять грамів масла для вершкового смаку. Навіщо платити більше? Наголошую, маргарин і масло мають бути добре охолодженими, тому їх варто попередньо помістити в морозилку на двадцять хвилин. А далі на раз-два перебила все блендером, це буквально якихось там п'ятнадцять чи двадцять секунд, бо тісто не має перегріватися. Наразі зверніть увагу, яка крихта має утворитися. Якщо її ось так пальцями затиснути, вона тримається купки. Це саме те, що потрібно, тож працюємо далі. Наразі ви чуєте звук льоду, бо для вдалого результату мені потрібна крижана вода, і тому я її попередньо охолодила в морозильній камері. А ще знадобиться один жовток яйця у мене відразу з холодильника. Ну а де подіти білок, залишу вам посилання під відео на ось цей вдалий чудовий рецепт. До крихти додаю жовток і швиденько вливаю чотири столові ложки крижаної води. Далі знову вмикаю блендер і замішую тісто. Коли тісто ось так почне збиратися докупи, на це потрібно якихось там, думаю, секунд п'ятнадцять, все залежить від потужності блендера, викладаю його на стіл. Якщо тісто у вас наразі не виглядає саме ось так, додайте до нього ще одну столову ложку води і на декілька секунд вімкніть ще блендер. І ось тут ніяких довготривалих вимішувань і зайвого борошна, на раз-два з'єднала його і все. Ви бачите, воно м'якеньке, однорідне і не забите. Вкладаю його в мішечок і залишаю в холодильнику для стабілізації орієнтовно на тридцять-сорок хвилин. Скористаюсь сьогодні ось такими металевими формами, їх придбати можна в будь-якій бюджетній крамниці, бо силіконові форми тут не підійдуть. Ну а ще потрібна будь-яка виробка, це може бути і звичайна півлітрова банка, до прикладу. Головне, щоб вона була в діаметрі більша за форму. І тоді без зайвих зусиль вдасться дуже швидко сформувати кошики. Минуло сорок хвилин, тісто відпочило і стабілізувалося. Як то кажуть, хто в теплі на курорті, а хто в холоді в холодильнику, кому як. Тож вмикаю духовку на двісті градусів і розкачую тісто.
І щоб зручніше було працювати, трішки підпилюю його борошном. І працювати з ним, скажу я вам, одне задоволення, розкачується воно швидко і легко. Ось така товщина тіста має бути, і тут чудово це видно. А ось для кошиків з білковим кремом, рецепт їх також залишу вам в описі під відео, тісто має бути дещо грубшим. Так, крокуємо з вами далі, витискаю один біля одного, щоб з тістом зайвий раз не гратися потім, ось такі кола. І якщо в якогось там кола буде нерівний край, не біда, це легко виправити потім. В турборежимі збираю решту тіста і поки що кладу його в мішечок. Потім я його знову розкачаю, виріжу кола і сформую кошики. Щоб випечені кошики були вдалими, є декілька правил. Вкладаю тісто в форму і в першу чергу формую дно. Ось такими рухами притискаю його і таким чином виганяю геть з форми повітря. І в результаті дно кошика у вас не буде горбатим, все просто. А також добре притискаю тісто до ребристих боків і видаляю тісто. І ще один важливий момент – форми я попередньо нічим не змащую, бо випічка і так чудово виймається з них, і все це за рахунок того, що в тісті достатня кількість жиру. І ще одна хитринка, ці форми я ніколи не мию миючим засобом, натомість замочую їх у содовому розчині десь на півгодини, а вже потім мию із поліскою. Таким чином до них нічого не пристає. Прибрати зайве тісто можливо і шпателем. Всі кошики сформовані, і це чудово. Проколюю кожне дно виделкою, щоб остаточно вигнати повітря і потім не отримати якихось там пагорбів, бо вони тут зовсім недоречні. З цього набору сировини мені вдалося приготувати чотирнадцять кошиків. Випікаю при температурі двісті градусів за Цельсієм на середньому рівні духовки, нагрів вверх-низ, без конвекції, приблизно п'ятнадцять хвилин. Орієнтуйтеся на свій досвід і можливості саме своєї духовки. Коли випічка трішки охолоне, щоб форми можна було взяти голіруч, ось так без проблем дістаю кошики. Вони не розмокають так швидко, як куплені тарталетки, тому з успіхом переживуть будь-яке застілля. А ще підкреслять смак будь-якого салату чи закуски. Їх можливо приготувати заздалегідь, наприклад, за тиждень, і після охолодження зберігати в контейнері чи мішечку в сухому темному місці. Заповнені тарталетки можливо прикрасити ось таким мереживним млинцевим чипсом. Цей мереживний млинець готується з декількох інгредієнтів і всього за декілька хвилин і є чудовою альтернативою зелені. А ваші салати чи закуски, прикрашені ним, стануть окрасою святкового столу. Тож залишаємо в рецепт тарталеток і крокуємо далі, без танців з бубнами на раз-два готуємо мереживний млинець. В миску вливаю звичайнісіньку собі воду кімнатної температури, рафіновану олію без смаку і запаху і всипаю пшеничне борошно.
Ну а далі все змішую. Так як в тісті є достатня кількість олії, то борошно тут без якоїсь там зайвої метушні чудово і швидко розчиняється. І на цьому практично все. Але мені захотілося яскравих барвів, тому додала ще трішки харчового барвника. І, до речі, це не обов'язково має бути гелевий, це може бути і бюджетний сухий барвник, або ж взагалі без нього, тоді колір декору буде кремового кольору. І геть забула сказати, це ще може бути дрібка куркуми, щоб отримати жовтий колір. Ось і все, млинцеве тісто готове, працюємо далі. Запалюю вогонь і розігріваю пательню. Коли вона нагріється, зменшую потужність вогню до середнього. Ще раз перемішую тісто і все відразу виливаю на пательню і будемо смажити з вами незвичний мереживний млинець. І наразі найцікавіше. Ми з вами будемо свідками справжнього кулінарного чаклунства. Ми побачимо, як простісіньке тісто перетворюється в справжнє панське мереживо. І це неймовірно. Ви чуєте, млинець шкварчить і бризгається, вода випаровується, а натомість утворюється на пательні справжнє природнє мереживо. Хіба це не диво? Напишіть мені в коментарях. Смажу млинець орієнтовно три хвилини, не перевертаючи його на інший бік. Час його приготування вказала вам приблизний, бо розміри пательні і потужність вогню можуть бути у всіх різними. Вода, як ви бачите, вже випарувалася, візерунок у млинці стабільний, тож обережно знімаю його з пательні. Перекладаю мереживо на паперовий рушник для видалення зайвої олії. Миттєво замішати тісто можливо і в банці, тому продублюю вам грамування і швидко показую, як це. Вливаю в банку сорок грамів води і двадцять грамів олії. Все на раз-два збовтую. При бажанні додаю дрібку барвника, розчиняю його і всипаю п'ять грамів борошна, це одна чайна ложка з чубчиком. Щільно накриваю накривкою і секунд, мабуть, десять збовтую. Ось і все. Ну а далі покажу вам, як можливо зберігати цей декор. Мені знадобиться самий звичайнісінький контейнер, встеляю його паперовим рушником. Цей мережений чипс ніжний і крихкий, тому обережно його ось так подрібнюю, вкладаю в контейнер, накриваю накривкою і зберігаю в темному сухому місці. Ну а потім при потребі декорую ним страви. І це можуть бути як холодні закуски, так і канапки, або ж салати, чи будь-що, що ви забажаєте. Або ж звичайнісінький, як ось цей, до прикладу, фарширований омлет. А я залишаю вам рецепт, дякую за перегляд і до зустрічі!